Усім привіт! Це огляд на нове оновлення у грі UA ONLINE, яке вийшло до Дня Святого Валентина. І перше, що змінилося, це вступна картинка. Також прибирали сніг та додали різні круті машини, ну, аксесуари та багато чого іншого. І в цьому відео я вам це все покажу. Бачиш, казав, навіть сніг прибрали. Ну що ж, зараз вам дещо ще покажу. От бачите, з краю пише 14 лютого. І якщо ми сюди натискаємо, перейти до магазину, і за ось такі от кристали можна купляти різні круті штучки. Давайте почнемо з лімузинів. Поміряємо їхню максималку. Ну, це лімузин Гелендваген. На вигляд гарний. Ну, так і нічого. Давайте подивимося, яка в нього максимальна швидкість, і оцінимо. Так, 123, 126, 120, 130, 139, 40, 42. Так мало, та моя жига швидше їде. Да. Добре. Ну, а ну як вона може задрифтіти? Непогано. Давайте порівняємо інші. Ось таку от Audi. Оу. Вона якась, ну, така собі. Погано пророблені фари, вони майже зливаються. Ой, <laughs> вони майже зливаються із самим кузовом. Взагалі, вона якась як, ну, так, ну, взагалі на вигляд вона так собі. А якщо вона вам подобається, то пишіть у коментарях. Зараз так само дивимося на її максимальну швидкість, і я надіюся, вона хоча б буде трохи швидша за минулий екземпляр. 144? Лише на 2 кілометри. Добре. Я не думаю, що цей Мерседес буде швидший, але, ну, порівняти треба буде все-таки для відео. Спавнимо. Ну, взагалі, з виду непоганий, як всі звичайні магазини. Ой, лімузини. Та що ж це таке? Взагалі ними не дуже зручно управляти, але, що можу сказати, реально гарні. Окрім минулого. Я думаю, швидкість взагалі не буде більшою за минулий. І тим більше не буде більшою за перший. 44, як я і говорив. Ну, добре, давайте порівняємо інші. І на черзі у нас останній ось такий от гарний рожевенький з мішкою. Добре. Я вважаю ці лімузини занадто повільні. Ну і хоча б, чому не можна докрутити хоча б 150? Ну, чого так мало? Типу, добре, давай. Так. 172, 180.
Тут 102, 107, 110, 113, 115, 100, 120. Ну, я на нього надіюсь, може хоча б 150, хоча б 145. Ще менше. 134. Так мало. Добре, а тепер ми почнемо примірювати акси та скіни. Перший у нас буде такий от рюкзачок мішка. На жаль, його не видно і обертати скіном я не можу. Але, ну, нормальний. <laughs> Так, тепер ось цю красивеньку корону візьмемо. Оу! Оу! Ні, ну реально гарно. Прикольно. Так, тепер у нас на черзі гітаронька. Видно електро. Ну, лише гриф видно, але то таке. Добре. Тепер ось цю бандану. А ну-ка. Оу! Серце крадо, серце крат. А ну-ка. Оу, а куди це ставиться? Ну, на жаль, ми цього не можемо бачити. І тепер приміряємо скіни. Скін нареченої. Ну, нормальний, нормально. А тепер скін нареченого. А ну. Вообще топчик. А тепер я дещо ще покажу. В гру також додали Купідона, який буде розкиданий в місцях. Він буде як, може, знаєте, того гопника Васю, він буде так само. Зараз тільки треба на навігаторі його знайти. І точно я не впевнений, що він буде як гопник Вася постійно змінятися, але думаю, що так. І, коротше, якраз він дає завдання. Ну як завдання, тобто він каже, де можуть бути ці кристали, і маємо їх знаходити. Поїхали. Головне, що це недалеко і, ну, це лише 300 метрів. Так. Ну, як я зрозумів, він зараз розміщений на пляжі, ну, логічно. Так. Повертай. Ну, о, людей. О, як багато машин, то, походу, всі пішли будуть на нове оновлення, а ми гарно припаркуємося. Так. Давайте. Ну, не дуже гарно, але нічого. А ну-ка, тепер треба дострибати до цього Купідона. І зараз я вам якраз покажу, ну, він вам покаже те, що я тільки що розказував. Підходимо, ок. Купідон. Вітаю, друже, бачу, ти прийшов за кристалами пристрасті. Ну, коротше, ви поняли. І ці кристали. Во, кристали пристрасті, їх можна. Зараз він нам покаже. Зараз. От. Знайди кристали пристрасті десь у. Чекайте. Тип... Що, типу тут не буде точки? Мені треба шукати. Мені треба так далеко. То мені треба в цілому Києву їхати, чи де це?
Ні, ну. Я не думаю, що я буду шукати. Я, може, попробую. Ну, може, але це таке малоймовірне. У Києві. Ну, ми зараз в Києві, але ну, попробуємо. Ну, чого б і ні. Але я не знаю, я кажу так, я тільки. Я не поняв, пане Віталій, я не поняв. Що, моя копірка? А ну виходь давай. Це. Якщо ти зараз. Ну во, ну. Ну, ти хоча б знаєш, хто я такий. Ой.